І так, друзі, всім привіт. Минулого разу ми закінчили на цьому відео там, де поливали стаканчики з торфом. І сьогодні продовжую розбирати TikTok, відео, котре я там десь зберігаю, знаходжу, або відправляєте мені ви ваші відео, я вже бачу. Але розберу, мабуть, в наступному відео, там, коли трохи назбирається. І так, що ми тут натрапили? Відео від Віктора Лісового. Показує він на РодентаБіо. Цю РодентаБіо відправив йому я, щоб він показав, що є такий препарат. Це від гризунів, його треба розкласти, розсипати. Якщо гризуни з ним контактують, їдять або там потерлися про цей продукт, там є сальмонела, котра саме гризунів вона знищує. Вони хворіють, через 3 дні починають ставати кволими, повільними, і впродовж тижня вони здихають, тому що заражаються. І при контактуванні гризуна з гризуном заражений гризун передає цю хворобу на наступного, на свого сородича. Так, тут збирання у нас плівки з відкритого ґрунту. Ну, придумали такий там собі якийсь самохідний трактор. Мабуть, якийсь япончик, далі за ним є причіп, перевозять, мабуть, якісь євровікна. Подивіться, он ззаді щось там лежить в ньому, можливо, це встановлення євровікон, і відразу збирання краплинної стрічки. До речі, в мене на каналі було відео, там, де збирали в нас краплинну стрічку з поля 200 гектарів. Її всю збирали, пакували такі тюки і ще платили за це гроші. Ну, доволі це вигідно, в кого великі об'єми. Якщо це відео я знайду десь окремо, я його озвучу і, можливо, там знайду їх контакти. Ось такий спосіб збирання. Тут треба, ну, доволі, я вважаю, що на старті це класно, але там впродовж цього гону, які там гони, якщо там метрів 120 ряди, то доволі важко це зробити, щоб було однаково. Оприскування. Ми полюбляємо всі робити оприскування. Тут у нас відкритий ґрунт, але дії такі, як в закритому ґрунті. Це у нас, мабуть, Південна Америка, або десь там щось Італія, ну, такі от схили, там, де менше вітру, і це доволі класно у них там виходить. Дивіться, тут помідор на підв'язці в відкритому ґрунті, правильно розташовані ряди поперек склону гір, щоб менше було змивання і водної ерозії ґрунту. І у нас тут вона відходить, ця технологія, це на підв'язці. Дивіться, скільки там форсунок під час оприскування проходить. Така штанга, там, де не одна форсунка для оприскування, їх там декілька. Давайте зараз почнемо зараз знизу. Одна, друга, третя, тут четверта і 5 форсунок, і вони прямо видають. Він тут тримає ось рукою, щоб не було навантаження на оце з'єднання, щоб його не відірвати. Людина розуміє, що робить максимально захищена, дихає через марлеву таку, через пов'язку, через такий захисник. Мабуть, ще це з початку коронавірусу він його не зняв. Але Річ не в тому. Річ в тому, що дивіться, як пробивають ряди. Він приходить на інший ряд, зачіпляє цей дріт, шланг за колишок, щоб не завалити ряди, і входить через міжряддя, і воно пробиває той ряд, котрий оприскується, все в максимальній мілкій дисперсії, все оброблене, і приходить на другий ряд, і навіть аж на слідуючий ряд, ряд, котрий через один. От, переходить аж, тут вони знімають все, що потрібно і не потрібно. Давайте ближче подивимось. Ось спочатку він тут іде, ну це проти вітру, воно тут дує, він сюди направляє, але воно зносить все одно вгору. Тут у нас вітер зачіпає. Давайте подивимося, як він стартує. Стартує, ось проходить, цей ряд проходить, от знизу тут. Ось, бачите, тут воно виходить і проходить сюди, з цієї сторони, де він не проходить. Воно осідає, і ще якісь рештки летять навіть на третій ряд. Ось таке оприскування, це максимально розумне оприскування, мілка дисперсія. Якщо, от в мене буває часто запитання, як боротися з тут абсолютою, або як боротися з білокрилкою. І ну, якщо у вас такий оприскувач, от в мене, коли там, де я працював, у нас були тільки такі оприскувачі з такою потужністю. Коли ми обробляли рослину, не було сухого місця на рослині і не було жодного шкідника, котрий не був повністю покупаний в розчині там інсектициду, або коли працювали від хвороб, або давали коли добрива. Все було рівномірно по рослині, воно розподілялось, не було опіків на рослині і все було оброблене. Тому, наприклад, проти білокрилки це було доволі легко забратись. Плівковкладач. До мене в повідомленні знаходять запити, де взяти плівковкладач, який краще. Дивіться, тут назва Діма Черевашко. Якщо якась неправильно, якщо ви зараз, Діма, в мене бачите, то ви, якщо щось неправильно, вибачаюсь, але Діма Черевашко ви можете вбити в TikTok або Діма 1 на англійський Діма 1772 і подивитись, вони виробляють ось такі плівковкладачі. Вони можуть будь-яку там ширину вкладати плівку, роблять самі, можете брати в них замовлення. Кому цікаво, в Україні виробляють самі оці плівковкладачі. Звісно, це не Італія, не там Іспанія, Голландія якась, але люди це самі роблять і вчаться на своїх помилках, вдосконалюються і, можливо, це доволі класний продукт. І на мульчі треба вирощувати більшість овочів. Мульча сама збільшує врожайність, це треба робити. Далі, розсада полуниці. Це відео дивлюсь вперше і що бачу, то і коментую.
Десь, мабуть, це в якогось Китай або Киргизстан, або Китай, щось тут не зрозуміло, але бачу, тут наші пишуть якісь коментарі, я хочу, дайте мені. Дивіться, яка коренева система, і той, хто буде це вперше робити, подумає, що дуже класна розсада. Але це коренева система, тому що воно вирощувалося на ґрунті, це дуже поганенько. Тут тільки класне її вкладання в коробочку при транспортуванні. Ось такими вуголками йде, коли його загибають. Дивіться, як вкладають. Ось така структура, це доволі класно. Вона не мнеться, коли ставить один на одного, і доволі класно транспортується. Але з точки зору агрономії і посадкового цього матеріалу, коріння вперлося в ґрунт. Таке не повинно бути. Більша частина коріння в ґрунті, більша частина здорового коріння в ґрунті залишилась, відірвалась, і це не є норма. Те, що залишилось, воно буде заважати висаджуванню, його все одно відірвуть. І в розсаді воно вже зацвіло. І, ну, з точки зору посадкового матеріалу, тут повне горе у них. Треба дивитись на кореневу шийку, а не на шийку, так, а кореневу, а не на саме коріння, тобто на стебло. Там закладаються майбутні квіточки. І якщо це висаджування вересень місяць, то треба 2, краще 3 місяці активного вирощування, стимулятори, коренестимулятори, добрива, щоб захист від хвороб та шкідників, щоб рослина була потужна, щоб вона вкорінилась і заклала гарні квіточки, котрі будуть давати врожай ось тут в квітні місяці. Через деякий час вона буде зацвітати. І, до речі, для запилення полуниці в мене в продажі є джмілі. Шукайте відео, одне з наступних відео там будуть про джмілі. Відео з України, користувач 388285928, Сакалош Слава. Дивіться, яку штуку придумали. Таке я бачив і раніше, у нас в виробництві такого не було. Тобто таку взяли, зварили самі, якісь уголки такі. Ну, сам пристрій доволі простий, доволі легкий. Що вони роблять? Просто грають п'ятнашки? Ні, тут ніякої гри нема, тут вони представляють, щоб коріння не вростало в ґрунт. З ґрунту, подивіться знизу, тут нічого нема. О, що тут виливають, це не прозоре чи якесь коричневе, вносять, мабуть, Вітамакс. Це препарати від Біоера. Кому цікаво, можете в мене запитувати. Невдовзі вони в мене можуть з'явитися в продажі. Це гарні препарати. Зараз випробуємо їх в всіх варіантах, в різних частинах України. Зараз тільки на розсаді, звісно, але вже гарні показники мені скидають із Нікополя, із різних Дніпропетровщина, Хмельницький, в Закарпаття багато. На Закарпатті прям багатенько відгуків про ці препарати. Ось і це гарна річ, це бактеріальні, можна комбінувати з триходермою, Мікогардіан, все буде добре. Вітамакс та Радісан. Вітамакс – це коренева система, а Радісан Ну, це все так, це все в коріння. Переставляють розсаду з місця на місце, навіщо це робити, щоб коріння не залазило в ґрунт. Вирощувати просто на ґрунтах це не є суперкласно, але коли вирощується, тоді треба переставляти хоча б раз в тиждень, щоб коріння не фіксувалося в ґрунті, бо потім не буде в касеті, а буде тільки в ґрунті. Мабуть, ще зроблю окреме відео. Це користувач додав Ваня Муска, це з Закарпаття, в нього свій TikTok канал, там на сьогоднішній день там тисяча з чимось, ну, 1500 підписників. Гарний контент робить, можна слідкувати, в якому стані у нього розвиток рослини огірка. Рослина огірка у нього на досвідченні, доволі правильно вирощував, дотримувався кліматичних умов, що є дуже правильним. В міру підживлення, нічого зайвого не зробив. Коли я слідкував, ну я за ним слідкую, коли я слідкував і дивився, як це все росте, єдине мене було бажання, і потім я вже під час прямого ефіру бачив його в себе, ну, в TikTok, що він слідкує, що він там щось пише, я там казав, все добре, нічого зайвого не зробив. Буває така стадія, коли все правильно зроблено, ну, я вважаю, найголовніше це кліматично, і все правильно зроблено, і рослина в такому стані, що от щось ще більше зробити, це вже буде зайво. Тобто воно настільки класно, що щось зробити, вже буде, от навіщо ми це робили. І досяг цієї позначки, і там далі в нього на каналі є відео, як вони його висадили, там, яку плівку там використовували. Зробить це правильно, там, я бачу, плівка там чорна, чорно-білу не знайшли, але нанесли фарби білої, і це підвищує кількість освітлення. Ваня Муска, шукайте її, Іван Муска, шукайте в TikTok, кому цікаво, підписуйтесь, свіжий контент, слідкувати, що там відбувається. Наступне, дивіться, отут уже у них чорно-біла плівка. Чорно-біла плівка чорним внизу, білим догори. Більше освітлення в перші етапи розвитку рослин. Оприскування, дивіться, ну тут якась безсмертна людина, або їх там ніхто не рахує. Одна людина на одне оприскування, потім виживе, не виживе, ніхто на цього не звертає увагу. Помідор росте знову на кілках. Йде оприскування тут або біопрепаратами, або якесь підживлення простими добривами, що вони не вбивають рослину, або, звісно, тут ніхто на людей не звертає уваги. Помідор на підв'язці, на кілках. Гарна справа в тих районах, де менше у нас вітру. Можливо, це так може бути Західна Україна, можливо, це буде Центральна Україна, десь там в затишних краях. На півдні України це неможливо, тому що надлишок вітру, надлишок всіх цих, воно все завалиться і буде якесь горе.
Оприскування дуже якісне, все мокре, все залите. І ну, якщо тут якийсь інсектицид вноситься та фунгіцид, то це буде останній гарний душ у цієї людини. Чого вам не бажаю цього робити при оприскуванні або внесенні якоїсь хімії, взагалі захисту за рослиною. Обов'язково треба себе захищати, себе треба любити і максимально правильно до цього відноситись. Тільки полонені люди можуть так працювати. І все. Що тут можуть вносити в цій стадії на помідор? Ну, тут зараз може з'явитись совка в такій стадії, або працюють ще кальцієм, щоб не було вершинної гнилі. Зверніть увагу, яке широке міжряддя тут, щоб проїхав оцей мураха, цей мотоцикл. Щоб він проїхав, мабуть, він їздить через ряд, раз, два, через два ряди він їздить, заїжджає, на краях не вимикається розприскування, промивають повністю ряди. Якість оприскування дуже класна, але в цій фазі, я так розумію, що будуть добре хімічитись, тому що рослини не хворі, тому це не біо. Коли використовується чисто біо, в таких умовах, це відкритий ґрунт, це не захищений, десь відсотків 20 втрат це є норма. Тут втрат ніяких я не бачу, ні на листі, ні на плодах, тому цей чоловік, мабуть, останній раз працює на цьому полі. Те саме поле, мабуть, і рослинки вже доволі гарні, того на мотоциклі ми не бачимо, десь тут люди переїжджають, вже йдуть, можливо, якісь збори. Як це все виглядає? Ряди розташовані, мабуть, зараз 12 година дня, тобто день максимально, і ряди добре освічуються. Розташування рядів з півдня на північ, і при такій схемі, дивіться, як вираховується, яке буде міжряддя при такому вирощуванні. Міжряддя ми повинні поділити на 1,6, і ми визначимо висоту рослини. Або у нас висота шпалери визначається, там, наприклад, буде 1,70 м, ми помножимо на 1,6, і це мінімальне міжряддя, котре повинно бути, щоб не було тут самого низу ніяких проблем. Між 1,6 це не відноситься до цього відео, це відноситься для цілком України. Якщо це Україна, то у нас світлова зона така, що треба множити висоту рослини на 1,6 і потім дізнаємося міжряддя. Це відноситься тільки для відкритого ґрунту, для садів і взагалі відкритого ґрунту. В теплиці трохи інше, ми там поступово забираємо плоди та листя і робимо класне освітлення.
Так, і останнє відео, котре тут зараз подивимось, прокоментуємо, це, мабуть, Made in China, вирощування якоїсь цибулі. Взяли такий у нас шматок від забору якогось, одягли жахтооприскувач і, що ж, на мою думку, щось жовте, там жовте або щось незрозуміле, йде оприскування, щоб не потрапляло на рослину. Доволі класно, якісно це відбувається, мені подобається. Але якщо у них було б більш якісні в них були б люди, їх би вистачало, то оця людина, котра тягне оцю штуку, попереду котра йде, вона би додумалась, що можна одягти собі оприскувач, шлангу протягнути сюди і поставити форсунку, котра буде розпиляти. Ну, людині не треба було би тут іти з оприскувачем і дихати. Це робила би одна людина за один прохід, і отут, тут же, де оцей трос, що тягне, сюди ж причепити шлангу і зафіксувати гарненьке розприскування. І воно б йшло, тягнуло і розприскувало. І ця людина попереду, ну, не дихала би цим розчином, цим гербіцидом, або мінімально би дихала. І ця людина би залишилась би живою або не хворіла би в подальшому. А так, китайці, хто їх там рахує, технологія класна, рослині чудова, людині не дуже. Що тут можуть вносити? Це можуть вносити гербіциди, такі як Стомп, такі як Гал, Старани та Тріл, якщо можете знайти, або Лантрел. Там з'являються якісь бур'яни, але я вважаю, там суміш Стомпу, мабуть, плюс, можливо, якийсь навіть раундап, або Стомп плюс Лантрел, або Стомп плюс Гал. Гал, скоріше. Стомп плюс Гал, тому що це в день максимально наноситься, і ґрунт ворушиться, щоб він був вологий. Стомп плюс Гал, і з розрахунку можна Гаала тут давати прям максимальну норму або потрійну норму. Кому сподобалось таке відео, розбираємо якісь технології, знаходимо. Ви можете десь перевіряти свій TikTok, знаходити відео, от вам сподобалось щось незвичне, не там, де хтось стоїть і пояснює, що отак, отак, правильно, це я сам роблю біля дошки, або десь там колись знімаю сам себе. Я пояснюю, головне, що ви слухали, це робили і мали гарний результат. Якщо ось такі дії ви бачите, берете збоку там, відправити мені, або там згадати мене. І я це дивлюсь, зберігаю і потім коментую, якщо вам таке подобається. Вас багато, вас 6 тисяч на сьогоднішній день, якщо там кожен по відео скинеться, то я буду 10 років знімати і перевіряти. Все, всім дякую. Якщо відео вам таке заходить, поставите лайк і підписуйтесь на Агродвіж в Інстаграм, в Тікток і в Ютубі. Далі більше.